Так, ну що, друзі, можна сказати, місія пройдена, так? Тарам! Танчик Рембо отримано. Так. Главу пройдено. Хм. Ну все. Все, тепер я щасливий. Рембо. Позначити як основний. Ти що? Ну, насправді, стиль дуже класний. Мені подобається. Він такий <coughs> трішки класичний. З постійним вогнем. Такий от факелочок. Ну, як то кажуть, най буде. Так, у нас. У нас п'ять членів екіпажу. М-м, це трошки так не, не дуже то й добре. Так, тому що. Ну так, тут чотири, а там п'ять. А що я можу сказати, В Г? Що я можу сказати? А, по налаштуванню. Ну, я буду грати просто як на саме тих бомжацьких налаштуваннях, скажімо. І само стандартні. Я не знаю, як в нього по стабілізації, чи вона хороша, чи ні, але тим не менше. Я просто отак <coughs> так вибачаюсь. Цей кашель мене точно доконає. Отак от поставлю і так буду грати. Можливо, буде якийсь відеоогляд пізніше, але точно не тепер. Ну, коротше, я пройшов. І я дуже радий, що я це зробив. Залишається ще скільки, чотири дня, по-моєму. В принципі, я вже впорався. А, най буде в ангарі. В принципі, ну, непогана машина. Непогана. А, такі от справи. Гарно дякую за перегляд і бувайте.